Зношення колій. Це ж взагалі величезна проблема, через що ми зменшимо швидкість, на, швидкість наших поїздів. І це, відповідно, також на, сказується на якості надання. Розповідають, яка... Давайте інша історія. От що розповідають, що локомотивні бригади так само. Люди вже просто звільняються за ті гроші, які є в Укрзалізниці, які там платять. Ну всі вже притомні, фахові люди, всі починають звільнятися просто масово. Давайте я вам приклад приведу. Черговий по станції, позакласна станція – це найвищий клас. Там просто десятки колій, поїздів десятки, вагони сотні. І от вони працюють ці чергові добу, що взагалі я не уявляю, як так можна нормально добу пропрацювати. Так от, позакласна станція черговий отримує дванадцять тисяч. дванадцять тисяч гривень. І управляє рухом поїздів величезної такої станції. Мені розповідають про те, що які от нас в Укрзалізниці очікує реформа, що маємо зробити. Та знаємо ці ці реформи. Все, що не ліквід, залишити в державі, все, що приносить кошти, віддати в приватне. І що це буде, як завжди? Як завжди, просто впаде на державу, а далі що? І це ж в тому числі це суперефективні менеджери, які мені розповідають, там засідають в Укрзалізниці. Вибачте, суперефективні менеджери призводять до того, що навіть квиток купити неможливо. Мені це просто зараз оця епопея з квитками нагадує просто е, часи, е, коли був, був Георгій Кірпа. Він прийшов так само, перше, що він зробив, позвільняв оцих дармоїдів, які прокладками стояли, викуповували ці квитки, а потім в ручному режимі давали своїм. Ну це ж було вже. Пройшло там, ну може тридцять років не пройшло, двадцять п'ять точно. двадцять п'ять років пройшло, і ми знову в цій точці. У перекупів треба брати квитки. Оце реформа, ми про цю реформу Укрзалізниці говоримо. І наостанок, про місцеве самоврядування. Я розумію, що там до Києва є багато запитань, і є там справедливі до них запитання і справедливі е, зауваження, але тим не менш, давайте будемо чесні, відверті. От починається все завжди з Києву. Зараз забрали вісім мільярдів Києва, я вас гарантую, переконую, що потім так само мільярдами будуть забирати у іншого місцевого самоврядування. Нагадаю, що в країні не один Київ, в країні тисяча чотириста шістдесят дев'ять громад. Ще раз, тисяча чотириста шістдесят дев'ять громад. І забираючи кошти, це якраз прокладаючи цю колію чергове забрати кошти місцевого самоврядування спочатку в Києві, а потім з усієї України. І коли ви говорите, що місцеве самоврядування має допомагати армії, з чого? Якщо вчергове беруть, забирають кошти і вони не можуть допомагати військовим підрозділам. Колеги, ми за це голосувати не будемо.